В рамках медіа-центру реформ ми будемо говорити з Дмитром Шимківим, заступником голови президентської адміністрації, відповідальним за імплементацію реформ в Україні. А в рамках наших щотижневих оновлень інформації про хід реформ Дмитро розкаже про те, що зроблено, і про наступні кроки. Прошу.
Як завжди, у вівторок спробую розказати про ті події або про ті проекти, над якими працюють зараз щодо реформування країни. Почнемо з стратегічних ініціатив. Як ви пам'ятаєте, ми говорили про стратегію двадцять двадцять. За підсумками отриманих коментарів на стратегічну візію ми прийняли рішення внести деякі зміни в, до ключових індикаторів успіху. Зокрема, ми вилучили показник інфляції, ми у векторі розвитку додали показник енергоємності В В П, у векторі безпеки додали два познаки, показники індекс сприйняття корупції та довіра громадян до правоохоронних органів. У векторі відповідальності додали два показники якість середньої освіти за методологією ПІСА та показник, що характеризує рівень добробуту населення. Зараз навколо цього показника йдуть, тривають консультації щодо експертів, який би міг визначати рівень добробуту. І е, також е, ми внесли е, зміни в значення частково деяких показників, таких як рейтинг легкості ведення бізнесу, відсоток витрат, військових витрат до В В П, кількість професійних військових, довіру експертного середовища до суду, кількість фільмів українського виробництва в широкому прокаті. Наразі зараз ми зведемо це все в остаточний документ. Я обіцяв, що ми спробуємо це зробити на цьому тижні. На жаль, ресурсів трошки не вистачає, тому ми сподіваємося, що після того, як показник, що характеризує рівень добробуту населення, ми визначимося з підходом, тому що використовувати, наприклад, показник Джині немає, є недоречним, оскільки Україна займає одні з, одне з перших місць серед цього показнику, і воно не, неякісно відображає ситуацію в країні. Перейдемо на операційному рівні, продовжують тривають підготовка до підготовки конференції, донорської конференції та план відновлення країни двадцять п'ятнадцять двадцять сімнадцять. Вже є елементи до зведеного плану від різних міністерств та відомств, тому зараз триває зведення єдиного плану. Тепер щодо тактичного рівня та підготовки коаліційної угоди. Як ви знаєте, зараз триває робота над коаліційною угодою, створені спільні робочі групи за участі представників п'яти політичних партій. Це Блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, Радикал, Радикальна партія Ляшка та Батьківщина.
Тривають обговорення, створюються документи, щодо за яких політичні сили погоджуються і вносяться ці дії до коаліційної угоди, а також документ, навколо якого експерти не доходять з спільної точки зору, і це є питання обговорення між політичними силами. Минулого тижня віце-прем'єр-міністр Володимир Гройсман та я спільно ми провели зустрічі з бізнес-асоціаціями, Європейською бізнес-асоціацією, Американською торгівельно-промисловою палатою, де ми говорили про реформування в країні, про питання реформ в коаліційній угоди. Важливо відзначити, що ми отримали досить цікавий зворотній зв'язок, навколо якого я би хотів зараз зосередитися, тому що це стосується справи іноземних інвесторів в Україні, а взагалі підприємців в Україні. Ми викликає велику занепокоєність ситуація із тиском на бізнес, яка зараз має на тлі заяв, які чималі частіше проголошують політики та урядовці. Ми бачимо, адміністра... бізнес констатує адміністративний тиск, в деяких випадках він посилюється. Це не може не викликати занепокоєння, і можу сам констатувати, що кількість зустрічей з іноземними підприємцями, а також інвесторами, а також послами, у зустрічах з якими все частіше звучить зауваження щодо тиску, який здійснюється на міжнародний та український бізнес в Україні, неприпустимі. Якщо аналізувати склад, ну, категорії ситуації, під які попадають такі категорії бізнесу, це, це практично три категорії. Перше – це справи, розпочаті ще за, за часів режиму Януковича. Є багато питань щодо реальних підстав відкриття таких справ, але вони знаходяться в активній фазі і, наприклад, там різні органи продовжують розслідування з цих, щодо цих підприємців. Другий – це новий склад центральних органів виконавчої влади створює певний тиск на бізнес. Це перевірки. За деяких, на деяких підприємствах кількість перевірок повністю співпадає з кількістю перевірок за минулий рік. Це дивує, оскільки в нас є мораторій на перевірки, але наші перевіряючі органи є креативними. І вони знаходять моделі, як заходити на підприємство і створювати тиск на підприємців. Вважаю, що це, особисто вважаю, що такі дії підривають економіку України і відкривають так званий вторий, другий фронт проти нашої держави. І це неприпустимо. І знову ж таки ми піднімаємо і в адміністрації президента це стоїть один з важливих пріоритетів для того, щоб з'ясовувати всі ситуації навколо неправомірного тиску на бізнес в Україні. Крім того, є третій рівень, це Бізнес, який сам попадає в халепу, укладаючи угоди з сумнівними партнерами, будуючи, можливо, інколи незаконні схеми та корупційні чинники, які були, можливо, започатковані попереднього року. З такими інвесторами дуже часто є іноземні інвестори, які попадають в такі халепи. І ми пояснюємо міжнародним партнерам ситуацію, яка складається навколо таких кейсів. Можу привести безліч прикладів, коли нещодавно посол великої європейської країни розказував про дії антимонопольного комітету щодо однієї з відомих міжнародних компаній, коли позов антимонопольного комітету ну, не можна порівняти ні з, ні з жодною сумою, яка колись пропонувалася за такий рівень порушень е- компаніям. Тому зараз, е- крім того, є інші випадки, коли компанії звертаються до нас щодо дій антимонопольного комітету. Е- тому завтра я проводжу зустріч з головою антимонопольного комітету для того, щоб більш детально зрозуміти підстави цих справ, е- чому е- у випадках, коли середня цифра штрафів від антимонопольного комітету складала чотириста тисяч гривень, сьогодні вона сягає п'ятдесят мільйонів гривень. А ми не можемо цього допустити, і тому дії державних службовців, які таке враження, що як останній бал намагаються максимально створити невиправданий тиск на бізнес, це повинно бути припинено. І ми повинні досягнути того моменту, коли іноземним інвесторам цікаво інвестувати в Україну, навіть в тих умовах, в яких зараз знаходиться наша країна. Що сума, яка прийнято тендер від одного постачальника, ен те те Рада, раптом всі міжнародні, а також українські пропозиції були українські виробники, які також робили рішення, яке могло було б скористуватися. Чомусь прийнято рішення Київською радою про тендер від одного постачальника на суму, значно перевищ-, яка перевищує всі пропозиції, які я взагалі бачив від українських розробників рішень. Тому це також дуже сильно занепокоює такі рішення Київської ради.